Новий субваріант коронавірусу «Nimbus» виявили на Вінниччині. Це перший підтверджений випадок в Україні. Як і інші варіанти штаму «Омікрон», він не спричиняє тяжкого перебігу хвороби, але має характерний симптом – гострий біль у горлі. Детальніше про епідеміологічну ситуацію розповість Тамара Комар, медична директорка Вінницького клінічного центру інфекційних хвороб. Пані Тамаро, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, чим новий субваріант коронавірусу «Nimbus» відрізняється від попередніх, зокрема від нещодавно зафіксованого стратусу, і які його основні симптоми?
Ну, загалом ми не можемо клінічно відрізнити стратус від німбуса та й взагалі від інших е, штамів коронавірусу. Для них е, характерні такі симптоми – це інтоксикаційний синдром, це а, виражена загальна слабкість, пітливість, ломота у тілі, підвищена температура тіла, а також бронхолегеневий синдром – це кашель, нежить, відчуття дискомфорту в горлі. Так от, саме для стратусу таким характерним симптомом було помічено, це є охриплість голосу, а для німбуса це локальний біль в горлі. Ми відмічаємо болі в горлі при ковтанні у пацієнтів.
Минулого тижня кількість хворих на коронавірус зросла. Яка ситуація наразі у Вінницькому клінічному центрі інфекційних хвороб?
Ну, на сьогоднішній день, так само, як і на минулий тиждень, ми бачимо стабільну ситуацію. В кількості маємо двадцять пацієнтів на стаціонарному лікуванні з діагнозом підтверджений випадок ковід дев'ятнадцять, десять пацієнтів підтверджено П Л Р-тестуванням і десять є швидкими тестами підтверджених. І така сама ситуація була минулого тижня і в кінці липня місяця теж.
А в якому стані перебувають пацієнти, з якими симптомами вони найчастіше потрапляють до лікарні?
Пацієнти на госпіталізації у нас більшості середнього ступеня тяжкості. Минулого тижня було двоє пацієнтів, які потребували неінвазивної вентиляції легень в режимі СІПАП, тобто це вже стан пацієнтів був важкий. Але завдяки специфічному противірусному лікуванню нам вдалося зняти їх з неінвазивної підтримки. І зараз один пацієнт уже цілком знятий з кисневої підтримки, один знаходиться ще на інсуфляції кисню, але теж уже дози інсуфляції кисню невеликі, там п'ять літрів на хвилину. І також хочу, хочу додати, що більшість пацієнтів, які перебували у важкому стані, вони являються коморбідними пацієнтами.
На завер... Будь ласка.
Це пацієнти із супутніми захворюваннями серцево-судинної системи, важкими захворюваннями дихальної системи, а також з аліментарно-конституційним ожирінням. І варто відмітити, що пацієнти не вакциновані від ковіду раніше.
І на завершення ваші поради для вінничан щодо профілактики, аби не стати жертвами нового штаму.
Ну, профілактику тут варто розділити на специфічну і на неспецифічну, так як інфекційна патологія більшість так розділяється. Так от почну з неспецифічної: це миття рук, це провітрювання, це прибирання в квартирі, ну і там, де ви знаходитесь велику кількість часу. Якщо немає можливості помити руки з милом, то бажано використання антисептиків. Також гігієна кашлю, гігієна того, як ви сякаєте носа, коли у вас є якісь симптоми нежитю. А загалом, якщо маєте симптоми нежитю, варто залишатися вдома. Якщо немає можливості залишитись вдома, обов'язково використовуйте одноразові маски для того, щоб убезпечити інших від зараження. Ну а специфічна профілактика – це, звісно, вакцинація. Зараз вакцинацію проводять, рекомендують проводити один раз на дванадцять місяців. Певні категорії людей можуть вакцинуватися один раз на шість місяців. Кого варто вакцинувати? Це люди, які мають важкі супутню, важку супутню патологію, люди старші за шістдесят років і люди, які працюють з людьми, ті, хто можуть бути в, в ризику, в зоні ризику, це вчителі, лікарі, військові.
Пані Тамаро, дуже дякуємо вам за роз'яснення та також за поради, і також за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, всього доброго.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тамара Комар, медична директорка Вінницького клінічного центру інфекційних хвороб.